У серпні свій день народження святкує український митець Сергій Маслобойщиков, що працює одразу в кількох видах мистецтва, і графіці, і театрі, і кіно. Він народився 57-го року і спершу прийшов саме в кінематографію, адже в юнацькому віці в 70-х років знімався в кіно актором. До речі, на одному з фільмів познайомившись з режисером Романом Балаяном, який згодом стане його майстром на вищих сценарно-режисерських курсах у Москві. Але до того, на початку 80-х, Маслобойщиков закінчив факультет графіки Київського художнього інституту, неформально навчався також у Данила Лідера, видатного світового рівня художника-сценографа, сам працював художником в театрі, ну і зрештою потім прийшов і в кіно, займатися кіно. В театрі, треба зазначити, як сценограф Маслобойщиков має видатні досягнення, що підкріплено, сказати б, трьома професійними преміями «Київська пектораль», які за результатами різних років отримували його роботи в Молодому театрі «Дон Жуан» та Гедда Габлер і в театрі «Франко Буря». «Буря» 2010 року постановка шекспірівської п'єси є зроблена також і Маслобойщиковим режисером. Власне, нині на сьогоднішньому етапі сценографією він займається у першу чергу до власних режисерських робіт. До речі, ставить він свої вистави успішно не лише в Україні, а й в Угорщині, де протягом тривалого часу регулярно здійснює постановки як драматичного, так і оперного репертуару. І остання вистава, яка в Києві була зіграна його 2015 року за Шодерло Делакло, інсценізація твору «Небезпечні зв'язки». Тепер про кіно. Звичайно, з точки зору кіно не можна сказати про настільки ж потужну ритмічну роботу автора вже в силу тих організаційних, виробничих обставин, які визначають функціонування українського кінематографа. Сергій Маслобойщиков дуже яскраво заявив про себе ще студентськими роботами, виконаними на курсах вищих у Москві, а потім 94-го року вийшла його дебютна повнометражна стрічка, екранізація декількох творів Франца Кафки «Співачка Жозефіна» та «Мишачий народ». Видатна мистецька робота, за яку він, до речі, отримав приз за режисуру Каїрського міжнародного кінофестивалю, що входить в групу найпрестижніших фестивалів класу А, та головний приз нашої київської молодості. Фільм авторський, певною мірою радикальний своїм художнім естетичним поглядом. Історія, що концентрується в рамках театру, перетвореного на масштабну комунальну квартиру, і передає, з одного боку, відчуття тривоги, невлаштованості, характерне для творчості Франца Кафки, а з іншого боку, відчуття тої ж таки невлаштованості, якою було просякнуто життя 90-х років в Україні. Робота, що працює на кількох соціально-культурних, філософських смислах. Наступна його твір також сповнена естетики і певної поезії. Робота «Шум вітру» 2002 року була <laughs> візуально ніби протилежною до цієї стрічки, тому що значна частина дії відбувалася на відкритому просторі, під шум вітру, в зелені лісів, полів. До речі, також фабула історії, в якій виведено було сім'ю, батька, матір та малого хлопця, який постійно втікає. Ця фабула також була інспірована класичним твором, власне, поезією Гете «Вільшаний король». Якщо ці стрічки художні Сергія Маслобойщикова можна рахувати по класу естетики, то його робота як документаліста, і про це він сам говорить, першою чергою орієнтована на етичне начало і не прагне, ну, сказати б, прикрасити реальність. Як документаліст Сергій Маслобойщиков зняв дві видатні роботи, що фіксують наш буремний час. 2005 року з'явилася його стрічка «Люди Майдану не всеремос», де він так Міркував про перший Майдан, першу революцію. І цього 2015 року вийшов його фільм «Український аргумент», в якому вже йдеться про Євромайдан і події, що сталися там. Знята без бюджету стрічка, зроблена фактично за допомогою цифрової камери, і навіть є кадри зняті на мобільний телефон, а потім змонтована у себе на комп'ютері Маслобойщиковим. Ця стрічка дає змогу висловитися простим людям і побудована на таких монологах, висловлюваннях простих людей, що, зрештою, демонструють індивідуальний особистісний характер події, організованої знизу, створеної самим буттям. І, звичайно, коли ми говоримо про такі фільми і про всю творчість, широкий доробок Сергія Маслобойщикова, вкладається відчуття такої ритмічності, потужності цього мистецького процесу. А втім, треба все ж таки розуміти, що настільки талановита, видатна людина здатна набагато більше дати нам, глядачам, і в ігровому кіно також. Тож слід сподіватися, що Сергій Маслобойщиков знайде можливості для того, щоб продовжувати створювати своє мистецьке кіно.